Всім, дівчатка, привіт! Починаю своє відео і починаю його з поїздки, як, в яку я вас візьму з собою. Йду додому, спочатку збираємося, треба речі зібрати і поїдемо разом. Дуже хотіла туди поїхати, бо це місто, знаєте, таке, воно дуже пов'язано з ним багато, тому беру вас з собою.
Всім привіт, дівчатка! Дуже вас рада всіх бачити. І моє нове відео починалося з поїздки, як ви зрозуміли. Зрозуміли, куди я їздила. Я їздила в Чернівці, дуже таке для мене, можна сказати, улюблене містечко, бо там пройшли мої студентські роки. Я навчалася там п'ять років, це була заочна форма навчання, але все рівно я туди їздила, була у нас начитка, здається, два тижні, і місяць десь була сесія. І я тоді була вже заміжня, а туди приїжджала без дитини, без чоловіка, бо вони тут були. І я відпочивала, відсипалася, можна сказати так, ходила по місту. Ну, мами мене, мене зрозуміють. Такий був маленький, скажімо так, відпочинок від такого сімейного, можна сказати, життя. Звісно, ми там познайомилися з дівчатами, бо в нас група була без хлопців, всі були дівчата. Так. І е, деякі роз'їхалися, деякі ми здружилися і по, до, досі спілкуємося, все нормально. Зараз, знаєте, онлайн, Інстаграм, Вайбер, дуже багато е, таких мереж, е, де можна поспілкуватися. Але є одна така людина, там наша найкраща подружка, бо я навчалася з сестрою, чому так кажу, що наша. Ось ми продовжуємо спілкування, хоча вже пройшли роки, і наша дружба несеться ці, через всі ці роки. Тому зустрілися, наговорилися про все, але, звісно, нам, дівчатам, дуже-дуже мало було цих е, таких, вона працювала ж, і тільки ввечері у нас е, виходила така можливість зустрітися. Е, вдень ми ходили і по екскурсіям, і дивилися на місто, і взагалі зазвичай ми ходили єдиними два рази. Їздили на тролейбусі, бо було так дуже-дуже спекотно. Мене здивувало те, що там проїзд дорожчий, ніж у нас. У нас вісім гривень, там тринадцять. А і маршрутне таксі, ну це маршрутка, по п'ятнадцять, у нас п'ятнадцять. Люди дуже-дуже привітливі, там дуже спокійно, доброзичливі, поважають різну думку, бо у всіх там думка, ну, відрізняється. І, знаєте, так, мене здивувало, що таку думку поважають. І якщо там, ну, хто мене зрозуміє, той зрозуміє, без претензій люди, багато людей не нашої національності, і англійці були, і французи були. От французи з нами були на цьому, на екскурсії, тому вона вела спочатку українською, потім французькою, французькою говорила з ними. Ось так, і якось так все було нормально. Ну, коротше, там такі якісь люди, мені здається, добріші, ніж трішки тут у нас. Ну, мені так здається.
Е, і відкриті, можна ось зайти, наприклад, в тролейбус і розговоритися з людьми. Ось так. Ось, тому е, місто мені, як кажуть, дороге, я дітям всім, е, я своїм дітям показала, де я навчалася, де проходили мої роки. Е, звісно, ми трішки, як, напевно, всі студенти, деякі пари прогулювали, це була е, зазвичай математика, тому що ну, математика нам так, по суті, не потрібна була, там якісь м, деякі ази, як кажуть, але ми не ходили на неї, ось так. <laughs> Показали в кінотеатр, де ми там прогулювали ту пару, ходили в кінотеатр. Ну, таке, напевно, у кожного студента є. Ось так. Е, походили по закладах. В закладах дуже так, знаєте, всі такі привітливі, але я так скажу, що ціни, от, наприклад, з цінами, дуже все смачне, це сто процентів, але ціни є такі, як у нас у Києві. Ну, такі. І квартира, мені здається, ми знімали квартиру, ми їздили автомобілем, і ми знімали квартиру. Ну, теж дорого. В принципі, я не можу сказати, я, знаєте, визначаю дорого-недорого по своїй заробітній платі. І наскільки от людина їде, доба квартири тисячу гривень, і, ну, треба на сім днів, сім тисяч гривень, ну це так, мені здається, дороговато. Може, якщо б на місяць знімати квартиру, це було б дешевше. Ну, не тисяча гривень за добу, ось так. І по їжі. Можна готувати самому, ну, кухня була, можна готувати, але ми вирішили приїхати, як, ну, відпочити, то ми їли в закладах. Зазвичай сніданок це був такий бюджетний заклад, а вже вечеря була це вже такий більш дорогий, дорога вечеря, можна так сказати. Але дешевше, звісно, чим у нас у Києві. Ось так. Тому трішки перезагрузилася, відпочила. Там дійсно люди, люди живуть, молодь гуляє, працюють. Я проходила, і жінка спілкувалася з, з, з подругою, я так зрозуміла, і бажала не спокійних вихідних, як ми бажаємо. От я, наприклад, уходжу там з роботи, всім спокійних вихідних, ну це коли п'ятниця. А там казала, щоб вихідні пройшли з найкращими емоціями. Ось так. Може, у нас так теж говорять, але зазвичай спокійні вихідні. Хочемо ми, по крайній мірі. Ось ночі, звісно, там спокійні, можна виспатися, що я, в принципі, і зробила. Ось, хоча лягала спати пізненько, можна так сказати, але я висипалася. Бо тут, ну, самі розумієте, які тут ночі. Кожна людина відноситься до тривог по-різному, не хочу піднімати цю тему. Мені даються ночі це ці такі, які в Києві, важкі. Ось так. Тому трішки перезагрузилися, я ж кажу, набралася таких позитивних емоцій.
Е, і знаєте, ще я подивилася, що люди ось такі якісь такі добріші там. Ну, таке мене враження було. І що ще можу сказати? От сказали б охарактеризувати Чернівці, це б сказала тихо, чисто, нема бомжів, нема собак оцих таких бездомних і нема наркоманів. Ми гуляли, в принципі, і в центрі, і на е, околицях міст, і наркоманів я там не бачила. Ну, може, це то, що ми не бачили. Хоча я не скажу, що ми там були місяць, два, може б я це побачила. Але ці дні, які ми були, їх просто не було. Хоча я там, знаєте, не в хаті не сиділа, ми гуляли. Зранку йшли, там вечір, в обід приходили, трішки відпочивали, хто в душ там хотів сходити, бо трішки освіжитися, а потім знову йшли. Ось таке містечко дуже-дуже гарне. Дуже багато, знаєте, туристів, і з нами була на екскурсії французи. Ми були в університеті. Так, я там диплом отримувала, так, знаєте, згадала це все, бо в центральному корпусі ми отримували дипломи. Хоча навчалася не в центральному корпусі, ось так, поряд. Ось. І дуже багато англійців, румунів, як правильно, румуни ж так казати, дуже багато людей різних, з різних країн, ось так вам скажу. Ось так. Так що набралася позитивних емоцій, привезла смаколики, доїхали все добре. Я, е, дочка так вперше їздила на таку дистанцію далеку. І трішки, я вам так відверто скажу, я переживала, але дуже-дуже все гарно пройшло. Тому я дуже рада, що є в Україні місця, куди можна поїхати, відпочити, перезагрузитися. Єдиний мінус, що потрібно гроші, бо якщо у кого є гроші, то можна їздити кожні вихідні. Ось так. Тому е, зняла вас, для вас відео, що я купила в Чернівцях, ще була в Аврорі, тому е, запрошую подивитися з вами. І, знаєте, зараз я ще таких на емоціях згадала, знаєте, ту себе студенткою, безтурботну, спокійну. У нас були інші проблеми, ми не знали, що буде війна. І взагалі це мене, ці оці дні, які я там була, я вернулася начебто життя до війни. Ось так. Так що я дуже-дуже задоволена, що я там побувала, і надіюся, що і моїм дітям сподобалося. Я думала, що, знаєте, може не сподобається, типу, але все сподобалось. І я була дуже-дуже задоволена, що всім-всім нам сподобалося. Так що ось так. Так, вам приємного перегляду цього відео. Не знаю, як я далі буду знімати і коли воно вийде. Всім гарного і спокійного вечора і дня. Так, дівчата, я вже вдома і хочу поділитися, які покупки я зробила сьогодні і що ми привезли, як кажуть, з відпочинку. Відпочинок у нас був дуже активний, але я вам розкажу, чи поперед цього відео ставлю. Ну, я так хочу поспілкуватися, кажуть. Так, там була копієчка, я зайшла копієч, копієчку, і там ось такий пакетик, якщо ви купляєте, інший йде в подарунок. То я собі взяла і сестрі ось такі квіти.
Мені начебто сподобались. Так, що я купила там собі? В Єві була там акція, не знаю, як у нас у Києві була ця акція чи не була. Але ось такі три маски, дві ви купляєте, одна йде в подарунок, і це маски, як кажуть, як, як я кажу, шахедна маска. Це, я розумію, це ненормально, ми повинні вночі відпочивати, але якщо вночі ви погано спали, ця маска трішки так рятує і дає вигляд. Наприклад, вам треба йти до лікаря чи на роботу, а ви ніч не спали, і треба якось, ну, треба якось іти, як кажуть, гроші заробляти. А ось ці маски дуже-дуже класно допомагають. Так, взяла собі ось таку тарілочку в копійочці. Хочу тут собі, знаєте, робити такі сніданки, і не тільки собі, може там і дочка захоче зробити собі, бо я думала брати, може, декілька тарілок, вирішила взяти одну. Отака тарілка коштує сто п'ятнадцять гривень, така не бюджетна, але мені дуже вона сподобалася. Так, їхні місцеві смаколики, звісно, взяли ось такий буковинський горіх. Це цукерки руч-, ручної роботи, здається, так вона розповідала. Їх іде дев'ять штучок, ми вже куштували. Вони не мають такого, знаєте, великого терміну, їх треба їсти, можна сказати, відразу. І ми ось так їх і везли, тому що ось так не можна було, тільки ось в такому вигляді. Дуже мені сподобались такі смачні цукерки, і, здається, сину сподобались. А от дочка, не знаю, їла чи не їла. Так, ось такий пряник купила я ще. Я його не відкривала, тому не можу вам сказати. Але я дивилась пан Ярко, це, це такий місцевий, можна так сказати, довідник. Він проводить екскурсії, він говорить, куди піти поїсти, що купити в Чернівцях. Тому кому, може, хто планує їхати в Чернівці, пан Ярко, і він є в Інстаграмі, і в Тіктоці. Я його дивилася відео всі в Тіктоці. Він е, розповідав, і завдяки йому я ще купила ось такі, дівчатка, щербет. Я думала його не купляти, але він, е, він казав, і там писали е, під, ну, відео коментарі в Тіктоці, казали, що дуже-дуже смачний. Але ми прийшли, і ця жіночка, яка це все продає, здається, вулиця Кобилянської, два, якщо правильно я кажу адресу цього магазину. І вона там дала нам таку маленьку екскурсію і сказала, що щербет дуже-дуже смачний, і дала його спробувати. Це дійсно дуже-дуже смачно. Потім взяла ось такі льодан-, льодяники. Якщо у нас буде боліти горло, нехай буде. Щось мені захотілося взяти. І ось такі цукерки, я кажу, для дорослих, вона так сказала. Але я побачила вже, коли я прийшла, я хотіла вишню взяти, а це я взяла цитрусове, апельсино-бузинові негроні. Ну, нічого страшного, будемо куштувати, будемо пробувати. Це теж дуже-дуже смачні цукерки. І ці вишневі, і ці апельсинові. Що ще купила собі? В Сінсеї купила за сімдесят гривень ось такі тикви. Там вже сінсей у них є, він такий маленький, але все ж таки є, і все є. І ось такі, здається, сімдесят гривень вони коштували, вирішила собі привезти з Чернівців. У нас в Києві такого немає, то я взяла з Чернівців. Потім робили нам такі фотографії. Дівчата робили собі самі, а ми йшли з сином.
І нам зробили, ми не знали, що нас фотографували, тому я вирішила е, залишити такими, як є, хоча вони е, запропонували стати і, ну, красиво стати і зробити. Але все ж таки мені захотілося ось такими їх і залишити. Якщо ви бажаєте платити, можете платити будь-яку суму, двадцять гривень, десять гривень, п'ятдесят, будь-яку суму ви можете дати за ці фотографії, а можете і не давати, вони вам так їх віддадуть. Так, дівчатка, що ще, начебто з покупок все таких з Чернівця, з Чернівців. Але в мене сьогодні ще прийшла ем, цей Аліекспрес. Е, теж дивлюсь одного там хлоп, хлопчину. Він рекомендував купити ось такі щіточки. Це я дивилася його в Тіктоці. Дивіться, яка щіточка. Супер, вона буде проходити, наприклад, де е, ця плита отут гарно буде проходити, де е, раковина, кран. Ну, коротше, якщо ви берете одну, одна ціна, якщо ви берете дві, е, дешевше, і так там шість можна взяти. Ну, коротше, я взяла. Посилання можу залишити під цим відео. Потім взяла таку е, щіточку, чи як то правильно сказати, такий, не знаю, як правильно, шкребок від шерсті. Буду пробувати і на диван, і на м, цей килим. Побачу, відгуки позитивні. І взяла собі ось такий обідок, як типу той в Аврорі продається, але, дівчатка, він перламутровий. Не знаю, він такий блищить, скажімо. Не знаю, вам передає в камеру чи не передає, але мені здається, вам воно передає. Так. І я сьогодні була в Аврорі якраз, а там привезли, ну, раніше залишався тільки один колір салатовий, а зараз навезли різних кольорів, але ось вони так не блищать, як цей. Ну, здається, може вам і не видно. Ну, коротше, взяла. Так, е, переношу вас трішки сюди. Цей, е, це я взяла в А Т Б, нічого такого, хочу зробити сирники, квас по акції, сирочки, ну нічого такого цікавого. І хто е, любить хачапурі, то воно зараз по акції можете йти, бо в середу буде зміна акцій. І не, ну, може, не буде вже по акції. Ми перший раз цей беремо хачапурі, так, а інше беремо. А цей перший я взяла. Ну, спробуємо. Так, що я взяла в Аврорі? В Аврорі взяла це такі наліпки. Це у нас зараз племінниця в лікарні знаходиться, то це їй. Якось там вони, ну, коротше, якось там їх треба. Це такий, типу, набір, коротше, ну, діти це знають. Потім взяла цей пакети, ось такі майка. Ось такі. Я зазвичай беру голубі, не було голубих, взяла рожеві. Ось таку дошечку взяла за вісімдесят вісім гривень. Мені вона сподобалась. Хочу переходити на більш такі дерев'яні дошечки. І буду класти в посудомийку, а може не буду класти в посудомийку, бо, знаєте, з тим пластиком щось не читалося про ті дошечки, що ми там багато всього їмо цього пластику, то не треба, не можна. Ну, типу таке, не знаю, як я довго протримаюсь на ось таких дерев'яних. Ну, побачимо. Поки в мене е, ну, таке бажання є, а там далі побачимо. Ось таку тарілку взяла по сімдесят сім гривень, вона мені теж сподобалась. Вона дуже схожа на ту, що я собі взяла е, по цьому, по, ну, глиб-, глибині ось так, але вона трішки-трішки більша. А може і така. Да, ну, трішки вона така має борти мені, ну, схоже, коротше. Ось, то взяла собі, буду робити сніданки, не тільки собі. Ось такий туалетний папір, п'ятдесят п'ять гривень, дуже я його полюбляю. Потім у мене закінчилось мило рідке, хоча я користуюсь таким, діти полюбляють рідке. І взяла ось такий засіб для туалету. Хай мій туалет в шоці, як кажуть, буде, бо я такі засоби, ну, мені це задорого такий засіб брати, зазвичай беру десь за сімдесят, за шістдесят гривень, але щось може ще подивитись по акції. Цей засіб, здається, зараз коштує сто двадцять гривень, якщо я не помиляюся. Ну, це задорого, а взагалі він, це по акції, а взагалі він ще так дорожче. Ну, побачу. Дуже багато хвалять так, цей засіб. Я пастою, у мене паста є, я пастою користуюся. Ось такою, бачите, користуюся, вона дуже надовго мені вистачає. Ось, а ось цього, цей вперше взяла для туалету, побачимо. І, дівчатка, зараз в Аврорі акція. Ну, якщо цей значок є, то дорожчий засіб двісті дев'ятнадцять гривень для ванної кімна-, для ванної кімнати. А якщо без цього жовтенького, просто ось такий, здається, по сто сорок дев'ять. То може хтось кому буде таке цікаво. Так, оці на сьогодні мої покупки. Треба все це розбирати, бо у мене в домі трішки не дуже прибрано і буду прибирати. Може, зроблю ще сирники, в це відео попаде. Рецепт дуже простий. Ось такі два сири треба, два яйці курячі і сто грам манки. Це все добренько стоїть і роблю сирники за допомогою ножа і борошна. Все, ось такий рецепт. Так, і на сьогодні в мене це всі покупки, я казала.